Привіт, знайомтесь, це Віка. Вона майстер манікюру. Але Віка не просто про манікюр. Вона про настрій, атмосферу і щиру посмішку на обличчі кожної клієнтки. Кажуть, у Віки є якась фішка.
Ой, та яка там фішка? Я просто люблю своїх дівчат, а вони це відчувають.
До речі, не завжди у Віки все було так безхмарно. Колись вона помітила щось дивне: нігті робить гарні, дизайн топ, каву варить з пінкою, а клієнтки кудись зникають.
Ех, а я думала, може, це ретроградний Меркурій, чи чорна смуга у моєму житті, або моя лампа якось не так світить.
А потім вона дізналась правду. Виявилось, справа була зовсім в іншому, і тоді Віка відкрила для себе Shelly.
Я спробувала один раз і закохалась. Shelly тепер як мій манікюрний амулет.
Shelly не просто зберіг нігті клієнток, він зберіг Віці нерви, репутацію і навіть ту клієнтку, яка завжди все перевіряє під збільшувальним склом.
Віка, руки після тебе краще, ніж фільтри в інстаграмі.
Бо у Віки це не просто про нігті, це про турботу, затишок і бажання повертатись знову.
Я просто роблю свою справу з любов'ю, а все інше завдяки догляду від Shelly.